Шалом, дорогі друзі! Ви знову у скриньці Давида, а це означає час дістати щось особливе. Сьогодні я відкриваю скриньку, в якій зберігається Новий рік. Так-так, не календарний, а єврейський Рош Гашана. Це не просто дата, це ті момент, коли ми зупиняємось, вдихаємо глибше і запитуємо себе: а яким був мій рік? А яким хочу бути далі? Рош Гашана – це не просто свято, це початок нового єврейського року. Уявіть собі, 5786 років історії, традицій, молитв і надій. Згідно з давніми текстами, саме в цей день Бог створив перших людей. А ще саме в цей день, як вважають мудреці, Всевишній вирішує долю кожної людини на наступний рік. Але рішення не остаточне, попереду ще 10 днів каяття, коли ми можемо щось змінити в собі, попросити прощення, зробити крок до світла. Святкують Рош Гашана по-різному: вдома з родиною, у синагозі, або, як це роблять тисячі хасидів, у паломництві до України, на могилу праведника Нахмана. Він заповів, щоб хоча б раз у житті кожен прийшов до нього саме на Новий рік. І люди йдуть, бо вірять, що це допоможе їм розпочати рік з чистого аркуша. А тепер моя улюблена метафора. Уявіть, що єврейський народ – це великий автомобіль, і кожен з нас – деталь. Хтось – руль, задає напрям, хтось – двигун, дає енергію, хтось – фари, освітлює шлях, а хтось – навіть гайка, яка тримає все разом. І якщо ми почнемо порівнювати себе з іншими, мовляв, я не такий важливий, як той, що керує, машина зупиниться, бо без кожного з нас вона не поїде. Рош Гашана – це час згадати: ти важливий, твоя роль унікальна, і без тебе руху не буде. Не питай, чому світ не ідеальний. Стань тим, хто робить його кращим. Нехай цей новий рік буде для вас солодким, як мед, ясним, як фари, і сильним, як двигун. І пам'ятайте, навіть найменша деталь може змінити весь маршрут. З вами був Давид Йосипович. До зустрічі у наступному випуску «Скриньки Давида». Шана Това, доброго року!